Мене звуть Ірина Максименко, я начальник управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Хочу повідомити про те, що вчора на засіданні міської ради було прийнято дуже важливе рішення, депутатами нашими проголосовано за надання матеріальної допомоги громадянам міста, які постраждали від ракетних обстрілів, від військової агресії. Нами було доповнено комплексну програму соціального захисту мешканців міста Дніпра відповідним пунктом, передбачено кошти на надання такої допомоги і розроблено порядок надання такої допомоги мешканцям міста, будівлі, споруди, квартири та будинки яких постраждали від військових дій. Хто може одержати таку допомогу, зараз трошки детальніше вам розповім. Кожен, хто має у володінні, у власності будівлю, споруду, житловий будинок або квартиру у місті Дніпрі, і це майно постраждало від військових дій, може звернутися до міського голови за матеріальною допомогою. Яким чином проходить це звернення? На початку необхідно звернутися в адміністрацію того району, на території якого знаходиться ця будівля. В адміністраціях вже оперативно створено відповідні комісії, які будуть виходити за адресою і проводити обстеження, складати відповідний акт обстеження. В акті буде зазначено, які саме ушкодження нанесено, які витрати понес власник цього будинку, споруди, будівлі або квартири, і буде комісією по комісією цією буде прийнято рішення про надання матеріальної допомоги одразу, якщо це, наприклад, постраждали вікна, двері, необхідна заміна, людина вже, наприклад, має якісь чеки, рахунки або укладений договір на заміну, встановлення цих вікон або дверей. Одразу буде прийнято рішення, що ось на це надається допомога. Якщо будівля постраждала більш серйозно, тобто є пошкодження е, несучих конструкцій або е, частково зруйновано будівлю, або е, дах пошкоджено, або інші такі більш значущі пошкодження нанесено, то е, адміністрацією району буде замовлено е, акт та звіт технічного обстеження.
Актом та звітом технічного обстеження будуть визначені розміри пошкоджень і розміри втрат майнових, які зазнав володілець цього житла, майна, квартири або будівлі. Тобто людині потрібно починати зі звернення до адміністрації району. Після того, як буде зроблено і акт, і звіт технічного обстеження, людина звертається до Департаменту соціальної політики, пише заяву на ім'я міського голови, докладає акт, докладає звіт технічного обстеження, якщо такий був необхідний, свої персональні дані, паспорт, ідентифікаційний номер і право власності на житло, якщо таке в нього є в наявності, бо різні є ситуації. І після цього буде прийматися рішення про надання матеріальної допомоги. Якщо це всі затрати, які понесла людина, вони будуть до п'ятисот тисяч гривень, то людині буде компенсовано всі її затрати. Якщо сума пошкоджень буде більш ніж п'ятсот тисяч гривень, сума матеріальної допомоги буде дорівнювати п'ятсот тисяч гривень. Також хочу зазначити, що матеріальну допомогу отримувати може, якщо в будівлі, споруди, квартири або будинку є кілька власників, то ми можемо розділити цю допомогу між усіма власниками, або вони напишуть заяву, що не проти, аби допомогу одержав один із них. Це також може бути. Після того, як вже визначено суму допомоги, ми готуємо розпорядження міського голови відповідне, і людина одержує кошти на картку. Кожен звертається за свою квартиру. Якщо це багатоквартирний будинок, кожен звертається особисто, кожен власник квартири. До нас надійшло на сьогоднішній день тридцять шість звернень. Це і частина з них вже надходять з актами обстежень. Тобто комісії працюють вже, вже можна звертатись і починати процедуру. Це з бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Це наші кошти, кошти міста. Хочу зазначити, що це додаткова допомога людині від міста. Це не каже про те, що вона більш ні, нічого ні від кого не може отримати. Навпаки, людина може звертатись, люди зараз подають, у кого зруйновано або частково зруйновано житло, вони подають документи через застосунок «Дія».
Людина може скористатись цим незалежно, одержала вона від нас допомогу чи ні, якщо вона потребує ще більшої допомоги. Також є випадки звернень до міжнародних судів, це теж передбачено. Людина може скористатися таким своїм правом.